Рівняни провели в останню дорогу військовослужбовця Руслана Колесника. сорокадворічний герой загинув чотирнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Десятки близьких та друзів чоловіка зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з воїном.
Мій, можна сказати, родич моєї племінниці чоловік загинув сорок два роки, Руслан. Він пішов і за два тижні десь тільки почав воювати був. Ну, він командир взводу, напевно, був, але там одинадцять, дванадцять чоловік з ним було, і один загинув. А в тих остальних всіх врятував.
Руслан народився на Млинівщині. Після випуску зі школи вступив до Дубенського педагогічного фахового коледжу ер де ге у, а згодом продовжив навчатися в Рівненському державному гуманітарному університеті, де здобув освіту вчителя. Як пригадує товариш героя Тарас, було багато спільних та цікавих історій.
Горох крали разом в дитинстві. В принципі, це все робили. Він скоріше хотів, щоб мир був, щоб вже закінчилася війна, щоб вже люди спокійно могли жити. Я, я не знаю, зараз в мене емоції переповнюють. Я до сих пор ще не можу повірити, що його немає.
Після молитви люди поклали квіти до домовини Руслана та попрощалися з героєм. Чин похорону здійснили у Свято-Покровському соборі, а поховали воїна на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.